Сотні парафіян зібралися цього дня біля храму святої мучениці Тетяни, де місто зустрічало велику православну святиню. Адже навіть в Єрусалимі плащаницю Пресвятої Богородиці виносять раз на рік у Страсну п'ятницю. Подивитися на це дійство прибувають тисячі віруючих. Тому українці отримали унікальну можливість побачити диво центру православ'я на батьківщині.
Святыня, которую к нам привезли в город, это для меня стяжание, большое стяжание благодати Божьей. Плащаница Матери Божией. Настолько великая святыня, что хочется помолиться о всех своих близких.
Мы пришли сюда прославить Божью Матерь, помолиться.
Хочется помолиться, чтобы было у всех прежде всего здоровье. А будет здоровье, будет все. И всем благополучия, и успехов.
Я пришел встречать Божию Матерь. Буду идти крестным ходом.
Приймав плащаницю архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем зі священниками Криворізького благочиння. Він благословив святиною всіх присутніх, аби захистила Богородиця це місто і цих людей. Хресною ходою принесли плащаницю до Спасо-Преображенського кафедрального собору. До процесії приєдналися сотні віруючих з усіх районів Кривого Рогу. Вшанували свою заступницю і представники громадських козацьких організацій міста.
Всегда сопутствовала э, казачеству запорожскому, и всегда, приходя с походов, казаки приносили э, дань, ложили к иконе в храмах. Будем находиться при Божьей Матери. Значит, дай Бог удачи людям, собравшимся здесь, нам и всему народу нашему криворожскому.
Величезне подвір'я собору теж ледь вміщувало парафіян. Прикластися до святині прагнули тисячі людей. Після другого благословення людей і храму плащаницю встановили на центральному місці в соборі. Першими вклонилися Богородиці священники Криворізької Нікопольської єпархії. Владика відслужив урочисту літургію. На богослужіння прибули священники і парафіяни різних міст єпархії. Освячену на плащаниці ікону Успіння Богородиці подарував архієпископ наміснику чоловічого монастиря архімандриту Володимиру, щоб будівництво собору Успіння Богородиці, яке ведуть зараз монахи, було успішним.
Пречистая сама грядет, прибывает в наш богоспасаемый град, город Кривой Рог. Идет к своим детям, к своей верующей пастве, к чадам своего Сына, чтобы благословить всех нас, благословить наш город и явить нам новую милость. Желаю, чтобы каждый из нас почувствовал эту великую благодать от этой неизреченной святыни, которой нам явил Господь сегодня для нашего укрепления в вере, для нашего с вами назидания.
Плащаниця – давня ікона, яка зображує Божу Матір на смертному одрі. Зберігається вона у Гефсиманській обителі навпроти храму Гроба Господня. Оклад прикрашений дорогоцінними каменями, котрі протягом століть дарували люди, дякуючи за зцілення. Риза – дар графіні Орлової Чесменської. Щороку в Єрусалимі на свято Успіння Божої Матері з цією плащаницею звершують чин погребіння та хресну ходу від храму Воскресіння до печери Божої Матері в Гефсиманії. Йдуть зараз до неї люди з різними проханнями та щирою молитвою. Вклонитися великій православній святині приїхали до собору мер міста Юрій Вілкул, заступник міського голови Костянтин Павлов, депутат облради Юрій Любоненко, інші представники міської влади.
Плащаница прибыла и в наш город. Наверное, это знак Божий. Наверное, это то предзнаменование, чтобы мы еще лучше трудились на благо жителей нашего города, на благо каждого человека.
Плащаниця Пресвятої Богородиці перебуватиме в Спасо-Преображенському кафедральному соборі до двадцять сьомого жовтня. Об одинадцятій годині її урочисто проводжатимуть до Симферополя. Протягом цього часу храм прийматиме парафіян допізна, аби всі віруючі могли помолитися біля давньої святині і попросити у Богородиці захисту та допомоги і для своєї родини, і для свого міста.